8-9 червня пройшов щорічний благодійний велопробіг «Допоможи – це просто». Цього року захід у Коростені ювілейний – 10-й раз.
Шановні учасники велопробігу, ювілейного велопробігу, як ми сказали вже, ми щиро вдячні тому, що ви ініціатори такої гарної акції, акції, яка в собі несе і спортивне направлення, і благодійне направлення. Ми сьогодні тут в місті Коростені, Коростенській територіальній громаді, якби провідники ідей миру, ідей дружби, ідей благодійності, допомоги і все, що з цим пов'язано. Тому щира подяка вам, що ви зібралися такі гарні, навіть під'їжджаєш, дивишся, молоді люди в гарній формі, на велосипедах. Це теж буде сприяти тому, що є розуміння, віра в гарне життя, віра в мир, віра в перемогу.
Під час відкриття велопробігу міський голова вручив подяку громадській організації «Промінь любові», керівник Олександр Седляр за активну та корисну роботу для Коростенської територіальної громади. Також відзначили тих, хто регулярно долучався до організації велопробігу. Яка мета заходу?
Допомогти людям, об'єднати молодь, зібрати кошти для допомоги ЗСУ.
Яка програма заходу?
Відвідування потребуючих людей, спілкування з людьми, декілька концертних номерів в селі Хотинівка, ну і просто спілкування з молоддю, волейбол і все остальне.
Під час заходу відвідали 7 населених пунктів Коростенської територіальної громади, роздали понад 500 продуктових наборів.
Іскорость, Новаки, Ходаки, Мала Зубівщина, Берестовець, Сарновичі, Дідковичі, Бихи.
Участь у велопробігу взяли 35 учасників. Найстаршому 67 років, а наймолодшому 14. Дмитро Камінський протягом 10 років бере активну участь у заході, бо вважає, що це важливо.
Приєднати більше людей, щоб допомагали нужденним категоріям, які на сьогоднішній день є у нас в нашому районі в зв'язку з цією ситуацією такою складною там. І особливо для молоді це добрий час також себе проявити. Дуже чудова така нагода молоді послужити старшим людям.
Подружжя Колпакових також не вперше беруть участь.
Я вважаю, що ми повинні допомагати людям. Це перша ціль, і люди повинні знати про інших людей, які хочуть зробити для них добро. А для цього спонукає нас Бог.
Бо вважаю, що це дуже важливо таким чином привлекати общественность. Показуємо, що ми не байдужі і маємо участь в цьому.
Учасникам потрібно було подолати 120 кілометрів. Скажіть, будь ласка, чому вирішили доєднатися до цього заходу?
Люблю їздити на велосипеді. Ну і сенс теж є сенс в цьому, також мета цього велопробігу допомогти. Тобто, ну, приємно і з корисним поєднуємо. Ну, я люблю велик, тобто кожен день я їжджу на велосипеді, ну, крім зими, взимку на лижах.
Я вирішив долучитися до цього заходу, тому що мені подобається сама мета цього велопробігу, який вже, як я розумію, 10-й рік поспіль, він має ювілейний такий, це така чудова можливість так само якби послужити людям, допомогти їм. Так само, яка одна із цілей – це згадати, що у нас є велосипеди в цілому, і підтримати свій фізичний стан, тому що маю доволі багато різної техніки, умовно, тих самокатів, все, але коли от почав їздити на велосипеді, готуватися до велопробігу, зрозумів, що це навіть краще самопочуття свого здоров'я і краще себе почуваєш від цього.
Ну, тому що це допомога ЗСУ, ми маємо допомагати. І до того ж я знаю цю церкву, і мені подобається брати участь у цих заходах.
Також серед тих, хто задонатив, проводився розіграш двох велосипедів. У результаті вдача посміхнулася Людмилі Івчук та Олексію Колодці. Ви виграли велосипед. Які ваші враження?
Чесно, не очікувала. Я часто приймаю участь в лотереях, але ні разу не везло. А тут так прийняла це, що тим паче я акцент робила на те, щоб на велосипеді проїхати, зробити таку місію класну. Мені подобається активний відпочинок. Але, звичайно, приємно здивована подарунком. Я дуже вдячна організаторам. Ну, дійсно, все на вищому рівні.
Ну, я дуже радий і я дуже задоволений, бо я всю удачу на НМТ вже вичерпав, а тут ще й велосипед подогнали. Круто.
Добре здали НМТ?
Плюс-мінус, я нічого не вчив.
Щось вам останнім часом везе.
Да. Це, напевно, Jesus Christ.
Ви поїдете вже на новому транспорті?
Напевно, да. Хочу спробувати новий велосипед.
Організували захід громадська організація «Промінь любові», Церква «Віри, надії, любові» та Коростенський міський центр «Спорт для всіх» за сприяння міської ради та районної військової адміністрації.